Доброго дня! З вами, як завжди, у цій порі найкорисніша програма «Час порад». І сьогодні ми з вами дізнаємося про те, яким чином можливо та головне потрібно економити свій час у повсякденному житті та розставляти пріоритети у своїх справах. А у другій частині нашої програми ми почнемо готувати вас до найромантичнішого свята цієї зими та навчимо мати неперевершений вигляд за будь-яких обставин. На дворі зима, тож давайте проведемо її разом, разом із корисними та теплими порадами. Тож не перемикайте, попереду найцікавіше. Наразі багато людей задається питанням, чи можливо встигнути за один день зробити дуже багато справ, при цьому не завдати шкоди своєму організму. Відповіді на ці питання будемо дізнаватися вже сьогодні та прямо зараз, а допоможе нам у цьому наш гість. Тож давайте знайомитись. Максим Рубцов, тренер з особистісного розвитку. Моє вітання, пане Максиме, приємно бачити вас у нашій студії. Тож розкажіть, чи взагалі можливо дійсно за один день встигнути зробити велику кількість справ?
Доброго дня, Вікторія. Так, дійсно, за один день можливо зробити велику кількість справ. Адже якщо ти не плануєш свій власний день, то ти не плануєш своє життя. Ти не плануєш нам свого майбутнього і живеш, як би кажучи, то по течії, пливучи, не знаючи куди приведе тебе життя. Планування свого життя та своїх повсякденних справ має дуже велике значення саме у житті та становленні молодої людини у сучасному світі. Адже безліч інформації, безліч справ, безліч побутових справ, безліч проблем, які потрібно вирішувати. І саме планування допомагає їх вирішити. З точки зору вирішити одну справу за день, або вирішити їх кілька, або й десяток, якщо ти можеш це робити.
То з чого взагалі потрібно починати планування?
Ну, планування не є таким вже надскладним явищем. Потрібно все ж таки виділити трошки часу на нього, трошки знань і бажання. Це три складові, які мають насамперед бути якби основою всього планування. Ти хочеш навчитись планувати, ти закладаєш на цей час, там 10 хвилин або годину, в залежності від того, які масштаби ти справ плануєш. Маєш бажання і починаєш планувати, робити те, що ти хочеш.
Ви говорили тільки що про час. А коли потрібно планувати ввечері, на наступний день, чи, можливо, зранку? Коли потрібно виділяти цей час та взагалі яка кількість його потрібна саме для цього?
Якщо ми говоримо про планування наступного дня, то це краще зробити ввечері. Якщо ти встав зранку неспланованим днем, то ти витрачаєш час, там, 10 хвилин або годину, і цей час витрачається в нікуди. Ти не знаєш, що робити, ти думаєш, о, може взяти за це, може взяти за інше. Ні, тобі потрібно лягти спати і знати, що вже робити. Навіть наш мозок уві сні докрутить той план, який потрібно зробити. Є гарне правило витратити 10% часу на те, щоб 90% справи і 90% справи вийшло дуже гарно. Тобто, витрачаючи лише там 10 хвилин зі 100 хвилин, ми доможемося якогось гарного результату. Якщо ми не будемо витрачати ці 10 хвилин із цих 100 хвилин, то ми будемо 2 години планувати, щось робити, не знаючи як. Але трішки подумавши, як це зробити, ті чи інший етап вирішення тієї чи іншої проблеми, ми будемо розуміти, що нам за чим робити, і саме це нам допоможе вирішити цю справу успішно.
А другу частину, про яку ви казали, це знання, так? Тож як потрібно планувати, з чого починати? Можливо, потрібно дізнатися якусь літературу або просто зібратися з думками та ось сісти та розставити пріоритети, адже їх також потрібно вміти правильно розставляти.
Обидва варіанти запитання вірні, вони як є і особисто сісти і вирішити, що тобі важливо саме для твого життя. Так само допоможе література, зараз якої безліч, доступ в мережах, в інтернеті також безліч, вона вся безкоштовна, можна прочитати. В залежності від ваших бажань, це може бути якісь невеличкі статті, це може бути реально книги якихось майстрів, якихось сучасних бізнес-тренерів, котрі пишуть саме на своєму досвіді, що потрібно читати, як це потрібно робити. І саме література допоможе зрозуміти, з чого починати, за що братися, якщо вже зовсім ти не розумієш, з чого почати.
Так, а щодо самого планування, як його потрібно починати? Які справи потрібно ставити в пріоритеті? Адже буває таке, що багато справ в тебе за день, і ти розумієш, що ти ніяк не встигаєш, як би ти не хотів опинитися в одному місці декілька разів, так? А як потрібно їх розрізняти за пріоритетністю?
Ну, якщо ми говоримо про пріоритетні справи, то це потрібно виділити найкраще за двома шкалами справи. Це за важливістю та за терміновістю. Справи бувають або важливі, або неважливі, і термінові, або нетермінові. Зараз я можу запропонувати нашим глядачам та вам, шановна ведуча, записати ваші нагальні справи, на даний момент найактуальніші, від 4 до 8 справ. І я вам допоможу їх розставити за важливістю та за терміновістю, саме за пріоритетністю. Ми зрозуміємо, які справи потрібно вирішити в першу чергу, а які можна відкласти на потім або взагалі їх позбутися.
Мгм.
Ну, тобто мені потрібно назвати свої справи, які, наприклад, я планую на сьогодні, так? І паралельно це будуть робити наші глядачі.
Так, на сьогодні, на завтра, те, що на даний момент є актуально саме для вас, щоб ми не говорили про якісь аморфні, фантомні справи.
Ну, мабуть, найперше, це все ж таки провести прямий ефір, те, чим я зараз і займаюся. Друга справа, мабуть, це заняття англійською мовою. Третя – приготування вечері і четверта – зустріч з подругою. Ну, якось так банально.
Так, банально, але все ж таки актуально, мабуть, для кожної людини, там, для студентів, котрі приїжджають, навчаються, паралельно з цим працюють на котрихось роботах. Наприклад, уявімо твою ситуацію, та я паралельно розкажу дещо подібну ситуацію. Багато студентів зараз навчається і знімає житло, або також оплачує гуртожиток свій на навчання. Паралельно з цим їм потрібно з навчанням працювати, тобто заробляти кошти. От у них є справи по роботі, потім справи по навчанню, побутові справи з їхнім житлом і там котрісь інші справи, якісь там, ну відразу скажу, що це дрібниці, найостанніше. І тобто у нас є важливі та термінові справи. Я називаю їх справи тигри, бо їх неможливо відкладати, неможливо їх комусь відтермінувати, комусь передати. Їх потрібно сідати і робити відразу. Сідати і робити відразу, бо це твій заробіток, з яких ти платиш за житло.
За який ти потім будеш жити.
Так.
Ну так.
Потім є у нас справи зубри. Тобто вони важливі, але не термінові справи. Їх можна відкласти, але все ж таки не потрібно їх відкладати дуже надовго, бо вони з важливих та нетермінових перейдуть в розряд важливих та термінових. І знову буде цей аврал, ой, за що хвататись, що братись і що робити. Той же приклад з навчанням моїх студентів та своїм англійською. Якщо є можливість перенести якусь консультацію, дати якийсь екзамен пізніше, перенести індивідуальне заняття з англійської мови заради того, щоб отримати той заробіток, який ти отримуєш, щоб заплатити за житло та залишитися жити в цій квартирі або навчатися в цьому вузі, то це потрібно зробити. Треті справи – це термінові, але неважливі справи. Справи кролики, я їх називаю. Тобто також приготування їжі, прибирання по дому, їх найкраще комусь передоручати. Може, ти там живеш з якоюсь подругою або другом, з хлопцем чи дівчиною, в яких більше вільного часу, або вони намагаються тобі допомогти, хочуть, самі викликаються, то їм краще ці справи передавати і займатися саме попередніми двома категоріями справ. І треті справи – це справи неважливі та нетермінові.
Стерв'ятники.
Мгм.
Тобто це якісь там розмови по телефону, можливо, якийсь там перегляд новин в соціальних мережах, пролистування. Там, ну, всі дрібниці, які я, мабуть, навіть не відносив би до категорії справ, які потрібно вирішувати. Їх потрібно просто позбуватися і викреслювати зі свого списку справ. Бо вони не є справами як таковими. Це суб'єктивно, на мій погляд.
Мгм. Так, а все ж таки подзвонити по телефону або зустрітися, у моєму випадку, так, з подругою. Все ж таки, це ж якось потрібно включати у життя. Просто відтерміновувати на пізніший термін чи як?
Це потрібно робити, коли ти вирішиш всі справи з попередніх категорій.
Головні.
Важливі, термінові, переделегуєш виконання інших справ комусь іншому, і тоді можливо. Можливо, дзвонити по телефону і домовлятися про ділову зустріч, про зустріч, яка принесе тобі користь, там, наприклад, за нову роботу, про зустріч в якомусь новому проєкті. Тобто ті зустрічі, котрі принесуть тобі вигоду, і зустрічатися і обговорювати, але не перетворювати балаканину по телефону на кілька годин, як це зараз буває у великої частини молоді.
Тобто цінувати свій час, так?
Так. Адже найбільша цінність, яку в житті ми можемо дати, це увага та час.
Зрозуміти?
Їх не повернути. Це казав Теофраст.
Так, а в мене ще таке питання. Ось якщо в тебе багато справ, так, і в тебе день розписаний, ну, по годинам, так, а все ж таки на сон потрібно залишати час?
Звісно.
Його треба планувати? Те взагалі, можливо, там обід, сніданок, це потрібно записувати до свого плану, який ти плануєш, наприклад, з вечора на наступний день?
Беззаперечно. Сон, обід, прийом їжі, це беззаперечно потрібно, щоб він входив в частину плану. Адже це здоров'я, це життя. Якщо ми втратимо своє здоров'я, то навіщо нам ті плани, навіщо там та робота, якщо не буде здоров'я? І ще одне із таких хороших, гарних правил. Плануйте лише 60% свого часу. 40% залишайте вільним. Адже справи мають варіант розтягуватись, і ти не вирішуєш їх саме в ту секунду, котру ти планував їх закінчити. Дедлайн не наступає в ту хвилину, в ту годину, коли ти планував. Десь якісь форс-мажори виникають, десь якісь дрібниці нові з'являються, котрі ти не знав. Ну, максимум 70% можна планувати. Все, що більше, я вам можу сказати з великою долею впевненості, що ви не виконаєте тоді, якщо не заплануєте більше, ніж 70% свого часу.
Мгм. Дякую за таку пораду. А в мене ще таке питання, адже багато людей не відчувають сам час, як він спливає. Є таке поняття, як час у реальності, так, як навчитися його контролювати та взагалі відрізняти. Можливо, є якісь тести, щоб перевірити, у який саме період ти живеш.
Ну, найпростіший тест – це Поставити таймер на телефоні, закрити очі і відчути хвилину. Або порахувати, або просто відчути хвилину. І розкрити очі, і побачити, що ти розкрив їх до того, як минула хвилина, або ж почути звуковий сигнал на своєму смартфоні і зрозуміти, що ти живеш якби довше, ніж плине час. І це буде найпримітивніше відчуття часу. На розуміння того, чи ти поспішаєш, чи взагалі не встигаєш. Якщо ви там буде похибка в 3-4 секунди, то це оптимальне відчуття часу. І ще, мабуть, із цікавинок, які я можу розповісти, це те, що коли ти робиш якусь цікаву справу, яка тобі подобається, ти не помічаєш плину часу. Ти робиш, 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 потім на годинник минуло 2 години. Ой, я потрібен буде десь там, в тих або інших справах поїхати. А коли ти робиш щось, те, що тобі не подобається, та ж набридлива робота або якась рутинні справи, ти дивишся на цей годинник, а він так по хвилині спливає, як наче там ціла година.
Угу.
І тобто займайтесь тим, чим вам подобається займатися. Заради того, чого ви живете. Тоді і час буде плинути з тією швидкістю, з якою вам потрібно.
Ну, тобто у реальності ми будемо жити насправді, так?
Звісно.
Давайте поговоримо трохи про мету. Як правильно поставити мету, ціль і як все ж таки дійти до цієї цілі? І чи допомагає планування дня у цьому?
Звісно, допомагає планування дня. Стосовно повертаючись до важливих і термінових справ, так само можна і говорити про встановлення якоїсь мети та цілі свого життя. Їх розподіляють на кілька видів. Довготермінові цілі, так би мовити, цілі всього життя, можливо, до чого ти намагаєшся досягти. Потім середньотермінові цілі і повсякденні щоденні задачі, котрі ти вирішуєш, щоб досягти середньотермінових цілей і цілей свого всього життя. Багато хто не розподіляє розуміння мрія та ціль. Потрібно просто те, що ти хочеш з розряду мрії, перевести в розряд ціль. Написати план і почати досягати його. Поступово, крок за кроком, піднімаючись по цих сходинках. Підпорядковуючи кожен свій день на досягнення того або іншого цілі. Наприклад, той же мета вивчити англійську мову.
Мгм.
Як її поставити? Є така чудова методика по критеріям SMART. Ну, абревіатура саме англійською мовою. Specific, специфічно. Тобто конкретна мета. Я хочу вивчити англійську мову. M. Measurable, обмежена. Саме мається на увазі, що конкретно обмежена англійську мову тут мається на увазі, ми обмежуємо.
Achievable. Досягаємо, здається, це перекладається.
Так, досяг.
Досягаємо там. Тобто ми робимо ціль ставимо, яка не є утопічною. Вона саме досягаема для тієї або іншої особистості, котра її ставить. Relevant. Вона доречна має бути, актуальна, тобто на даний момент. Якщо на даний момент ми скажемо, я хочу вивчити там мову племені народу Кенії, мабуть, це буде не актуально.
Ну так, трохи є.
Так. Ми беремо ту мову, яку зараз спілкується весь світ, міжнародну мову. І smart мається на увазі обмежена в часі, timed. Тобто я хочу вивчити англійську мову за один рік там в школі Солового, наприклад.
Мгм. Ну, тобто треба ставити конкретні ну, дедлайни, так, своєї мети. Тобто рік, два, три, як ти плануєш, так?
Так. І саме під ці критерії підпорядковувати ці три найбільші блоки. Повсякденні задачі, тобто відвідати заняття з англійської мови там о 5 вечора в тому-то місці. Потім середньострокова за 2 місяці пройти цей курс, потім на наступні 2-3 місяці пройти інший курс. Наступним етапом може бути там здання якогось екзамену, того TOEFL або іншого англійського, який дасть тобі саме диплом та якийсь сертифікат, те, що ти вже знавець української, англійської мови.
Англійської мови, так. Мгм. Так, зрозуміло. А як потрібно взагалі, ось, ну, ми поговорили, що треба ставити мету, так, зрозуміло, як до неї досягати, зрозуміло, що таке планування. Але все ж таки людина втомлюється під час такої повсякденної роботи, коли багато справ, як потрібно виділяти час на відпочинок та взагалі чи потрібен він? Окрім сну, про який ми вже зрозуміли та поговорили трохи раніше.
За кожну виконану справу треба себе хвалити та нагороджувати. Комусь вистачає просто підійти до дзеркала і сказати «я молодець». Комусь там він планує, наприклад, після кожної іншої справи, виконаної успішно, піти купити собі якусь обновку, там, чи пояс, чи якусь кепку, чи якусь кофту. І тобто саме ці маленькі нагороди будуть стимулювати тебе досягати іншого успіху. І так поступово, поступово, поступово. Комусь вистачає, наприклад, просто розуміння, я досяг цього, я молодець, хочу ще. Тобто сходинка за сходинкою. Саме ці нагороди мають бути вони. Не потрібно жити як той аскет в лісі і працювати як віл, тягнучи за собою плуг виконаних успішних справ. Треба себе нагороджувати саме тим же відпочинком, тими ж подарунками, тими же Подорожами. Можна ж почати, наприклад, якщо немає великих коштів, з області, з України. У нас безліч красивих, гарних, диких місць в Україні, тих же каньйонів, про які ніхто не знає в Україні, тих же гір, тих же полів, де можна просто виїхати з палаткою і відпочити. Це також є своєрідним відпочинком та переосмисленням ідей, що тобі потрібно в житті.
Тобто інколи потрібно все ж таки якби абстрагуватися від повсякденного життя, так, і задуматися, відчути себе, так, я розумію. І тобто цей відпочинок, він і є насправді мотивацією до того, щоб робити ще більше та краще щодня.
Ну, я розповів зі своєї точки зору, що мене мотивує. Я люблю виїжджати десь, побути котрийсь час в інших містах, з іншими особистостями, в інших компаніях, побачити Україну. Для когось, можливо, це буде якийсь там вихід в клуб, там зустріч з друзями, якими давно не бачився, вислуховування їхніх історій, як склалося їхнє життя.
Мгм.
Це все можливо. І те, що дозволить людині задуматись, що їй потрібно, та оцінити, на який момент вона є в даному житті, на якому етапі, і чи дійсно вона рухається туди, куди вона хоче рухатися. Можливо, вона працює там заради грошей. Це є один такий варіант, щоб там влітку або взимку поїхати на курорт зимовий або літній відпочити. А хтось, наприклад, не говорить, що я працюю, він каже, я люблю свою роботу, я отримую від цього задоволення. І працюю там якби за копійки, але воно дає якусь мені там частичку слави, ну, внутрішнього кайфу. І саме це те є, що заряджає ту кожну людину. Це залежить від особистості, кому що як. Хтось любить дурощі, хтось любить почитати книжку.
Мгм. А чи дійсно люди, які дотримуються правил мотивації, встановлення плану на той же рік, на декілька років, так, досягають своєї мети? З прикладів, які, наприклад, ви знаєте, можливо, ваші особистісні приклади людей, з якими ви займалися.
Історію розкажу, про котру читав, не моя. Гарвардський університет, 79-й рік. Проводиться опитування студентів старших курсів. Хто записує свої справи і веде котрісь нотатки та цілі житті. Виявилось, що 3% лише студентів 4 та 5 курсів записують свої справи саме в щоденник, або зошит, або якийсь там кудись записують їх, саме письмовий варіант.
Мгм.
Близько, здається, 12-14% мають ці цілі, мають мету в житті, але вони держать їх в голові. Інші відсотки, які залишились там понад 80%, як такових цілей не мають. Вони просто Вчаться, доучуються і як складеться життя. Через 10 років провели з тими же ж людьми цей тест і виявилось, що друга категорія людей, котра мала цілі в голові, але не записували їх, була зі середніми статками і заробляла десь в 2-2,5 рази більше, ніж ті 80%. А 3% людей, котрі записували свої справи, заробляли понад ніж раз в 10 більше, аніж всі інші разом взяті. Це найперше правило, яке я особисто себе довго виховував, записувати все. Заведіть блокнот і щоденно записуйте все. Всі завдання, які котрі вам говорить директор, все, що вам потрібно зробити. Так, пам'ять – це хороша річ, треба її тренувати. Але коли тобі скажуть, ти забув, пройде 2 години 3, ти якось їх перекрутив уже думку і зробив не так. А ти подивишся, що ти записав, о, і зробиш так. Або виникне якесь запитання, уточниш і знову зробиш. І ти не забудеш ні один пункт. Ти будеш просто робити і ставити галочки, що це, це, це зробив в хронології. Стосовно хронології. Можна робити в хронології, виконувати справу, а можна робити ще їх як багатозадачний Windows зараз, так модно говорять. Але це вже кому як. Мені особисто легше виконувати справи по списку. Я маю перелік справ, я пишу перша, друга, третя, четверта і так їх виконую.
Дякую вам, пане Максиме, за участь у нашій програмі, за корисні поради. Тепер, я впевнена, багато людей почне користуватися вашими цікавими порадами та все ж таки досягати своєї мети, адже дійсно потрібно відрізняти мрію від мети та йти до неї впевнено та щодня. А я нагадую, що у нас у гостях був Максим Рубцов, тренер з особистісного розвитку. А ми з вами на цьому не прощаємося, бо вже зараз наш шеф-кухар готує для вас дуже смачну морську страву за нетрадиційним рецептом. Тож не перемикайте смачні секрети прямо зараз.
Усім мої вітання. Знаєте,